Катерину, Слава Україні! Амінь. Свячається раба Божа Анна Оселі віків, свячається раба Божий Олекса, оселення віків його і в життя вічне. Амінь. Свячається раб Божий Михаїл, в віків його і в життя вічне. Амінь. Свячається раб Божий Олекса, благословення віків його і в життя вічне. Амінь. Свячається раб Божий Юра. Свячається раб Божий Петро. Свячається раб Божий Василь.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий пречистий, безсмертний, небесний храмі, животворящий Христових тайн, достойно благодаримо Господа. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Все невершений святий святий вік, випросивши самі себе один одного, все життя наше.
Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Мир вийди. Господу помолімся. Господи, Ти благословляй тих, що Тебе благословляють, освячуй тих, що на Тебе уповають. Спаси людей Твої, благослови насліддя Твоє, повноту церкву Твою охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не остави нас, що уповаємо на Тебе, мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям Богом береже народу нашому, правлінню і всім людям Твоїм, тому що всяке добре даяння, всяке звершення дар висоти є, сходячи від Тебе Отця світла Тобі славу, благодарення поклонення посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Святого Воскресіння Твого Сина і Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми одержали звільнення від вічного ворожого рабства і нерозв'язний ут, свободу і виведення перед Твоєю величчю нині всім всесвітнім, преславні спасительнім дні Пасхи, Його цілуємо і з нього їмо. Зроби, щоби ми стали причасниками Твого небесного благословення і Твоєю силою віджени від нас усякий біль, недугу, подаючи всім здоров'я, бо Ти джерело благословінь І подати зцілення, і тобі славу посилаємо, безначальним Отцем і Твоїм благ єдиним і Сином, і Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносців отців наших, і живочити Івана, архієпіскопа Константина Града Золотоустого, силою чесного животворящого Хреста Господнього, Боголюбивого Іоакима і Анни, і всіх святих Твоїх, нехай помилує і спасе нас, бо Ти благий і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Сей день Його же сотвори Господь, возрадуємося і возвеселімся вонь. Дорогі у Христі, браті і сестри, вітаю вас із великим і всерадісним праздником Світлого Христового Воскресіння. Сьогодні дійсно велике свято, праздників праздник і торжество із торжеств. Такими пісноспівами прославляє Воскресіння із мертвих Христа Спасителя Свята Христова Церква. Сьогодні Христос своїм Воскресінням смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Так само сьогодні дозвольте мені привітати уряд церковний парафії села Семигинова, братство святих, які дарували свою працю для того, щоб ми сьогодні мали куди вирушати. Тобто підтримка, братство, тих, хто приготував ту кілька картинки, які ми Великодні свято буду сьогодні. Всім тим, хто придбав, все для того зробив, щоб прикрасити наш храм, храм Божий дім, де ми сьогодні зібралися. Тим, що Господь Бог благословив вас ще на довгі літа служити, бути тими провідниками, храму Божого. Щастя, здоров'я, жити так само і нашого хору, священника шановного, і всім
Ромку, зупинись трохи на оті особи. Ти ще дивив пірку? Що ми попали? Є, да?
Заметно теж. Рома, ти всіх так кругом. Щоб всі були.
Якраз ви ж кіно знімають.
Завтра світлий вівторок, світлий понеділок, перший день після Пасхи, в нашій церкві Семигинові відправа буде починатися 8:30. Свята літургія, після літургії будемо совершати мировання. Вівторок так само буде служба 8:30. І від сьогодні за тиждень на провідну неділю відправа буде у нас починатися пізніше, я скажу завтра. Чому таке розпорядження відносно богослужінь понеділок, вівторок? Тому що цвинтарі. Підемо на цвинтар, і тому я мушу так коригувати. Завтра, понеділок, підемо на цвинтар до Христосуватися, як кажуть на сході, із своїми тими, яких нема серед нас живих. То буде завтра. І відправа, ще раз повторюю, ранком, завтра 8:30 буде свята. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах життя дарував. Помолімся. Господи, помилуй. Отче Вседержителю, просвічий Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоби був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя спасіння світові, що з тобою живе і царює, і в одності Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків.
Господеві помолімся. Господи, помилуй. Споглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця і на всі ті інші м'ясні страви, і їх благослови і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель, та жертву від усіх плодів до вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як отой сподобчиться насолодитися твоїм ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Христа і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і подати усіх благ, і все благословляєш та освячуєш. Христе Боже, наш тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Сир, масло, яйця та й всі інші страви, бережи нас у Твоїй благості, щоби, насолоджись тих Твоїх щедрот поданих дарів, ми сповнились також невимовних Твоїх доброти, задля пресвітлого Твого третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твої слава і сила Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословленням всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Христа і смерті Господа нашого Ісуса Христа нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Зараз потім зробиш. Що? Коли зробити?